Знайомство з Sonic Generations в мене відбулося не так, як в усіх. Я не знаходив диски, я не чув про цю гру з уст моїх знайомих чи ще звідкись. Дізнався я про цю гру, а саме на якийсь мод на цю гру, на Ютубі. Але пограти я не міг, тому що комп'ютер був слабким. І повз мене проходило багато ігор, такі як Lost World, Forces, T S R. Так, я знаю, ігри не шедевр, але мені так хотілося в ці ігри пограти. Але давайте повернемось до Generations. Довгий час я не міг пограти в цю гру. Але в дві тисячі дев'ятнадцятому році в цю гру я пограв свого двоюрідного брата. Я пройшов майже всю гру, отримав просто нереальну дозу кайфу, але мій двоюрідний брат її видалив прямо на моїх очах. Але в дві тисячі двадцять третьому році я купив собі ігровий ноут і все ж таки я пройшов цю гру. Всім привіт, з вами Sergo Roys, а це огляд на Sonic Generations. Що ж, давайте почнемо з сюжету. Про сюжет важко щось говорити. Чому? Тому що його нема. Ну, як нема? Він є, але його нема. Але про нього треба розповісти. Отже, друзі Sonic вирішили привітати свого друга. Накрили стіл, приготували багато чилідогів, іначе все добре, навіть дівчата на шию лізуть. Але прилітає чортяка, наче Тамітер називається. Псує свято, друзі забирають свої дирочки, а імениннику по морді дає. Через деякий час Sonic приходить до себе в якомусь білому просторі, рятує свого коханця Тейлза. І потім Sonic проходить такі локації, як Sky Sanctuary та Chemical Plant. Далі він зустрічає себе в якомусь дзеркальному просторі і все. Ну як все? Ну, типу, ви розморожуєте персонажа і очікуєте від нього почути щось мудре. Ну, типу, як в Фронтірсах. Але натомість... О, Sonic, а в чому секрет твоєї молодості? Ну, або... Sonic, дякую, що повернув моє святилище. Та щоб ви всрались, ви знаходитесь в якомусь білому просторі, в якому немає ні хера. Про тріо, яке хоче помахатись, це взагалі якийсь сміх.
Хочеш цей смарагд, Sonic, так здолай мене.
Sonic, я, ти, тись, негайно. Або... Слухай, Sonic, та ти якась йобана ілюзія, давай позмагаємось. Тобто їх, я бачу, взагалі це не хвилює. А, що? Я нічого не сказав про Таймітера? Ну, він літає, так. Показує свою тупість, так. Ну, а ще він викрав роботника. І сто процентів це не черговий план доктора Егмана. Ага, вам би так хотілося б. Ну, як ви думаєте, як же Соніки перемогли яйцеменів? За допомогою чарівних мінералів.
Ну, Sonic перемагає і все повертається на свої місця. А Sonic дає класичному Sonic гарну пораду.
Hey, Sonic! Enjoy your future! It's gonna be great!
І що я можу сказати про сюжет? Він непоганий, але на юбілей, ну, таке собі. Так що давайте перейдемо до геймплею та графіки. Що ж, давайте перейдемо до геймплею. І давайте почнемо з модерна. А чому не з класика? Ну, а що мені про нього говорити? Типу, локації виконані в два де перспективі, так, і класичний Sonic вміє робити spin-dash. Також тут є бонусні монітори, як в класиці. Ну, а ще можна подивитися, як би виглядали локації з Dreamcast та Meta в два де. Все! Мені більше нема що розказувати про класика, бо потім ви все одно будете грати за модерна. Господи, я взагалі забув про модерна, так що давайте скоренько про нього вам розповім. Геймплей за модерна виконаний в три де з переходом два де. Також модерн може в буст з класним звуковим ефектом, який заповнюється кільцями, знищеними роботами та вдалим дріфтом. Також він вміє робити квікстеп та хуміт-атаку. І грати за нього ви будете більше всього. Також в грі є місії, які доволі прості, типу збери певну кількість кілець чи обжени свого двійника. Але є ще місії з персонажами, в яких вам треба позмагатися з Тейлзом, пошукати монети з Наклзом. А також є місія, в якій вам треба спокушати роботів за допомогою руж. І завдяки цим місіям можна доволі довго провести час в грі. Але давайте перейдемо до графіки. І вона досі непогана. Хай вона не така, як в Unleashed, але все одно локації виглядають непогано і доволі красиво, як для дві тисячі одинадцятого року. Але все можна покращити модами, і Hedgehog Engine один виглядає навіть краще, ніж його друга версія. Тут і тіні чіткіші, і непогане освітлення, і гра виглядає, наче її випустили вчора. Я собі так думаю, що треба зробити відеоролик, як покращити графіку в Sonic Generations. Але це не в цьому відео, так що давайте перейдемо до музики.
А перед тим, як ми перейдемо до музики, я хотів би прорекламувати свій телеграм-канал, на якому виходять міні-комікси, інформація щодо нових відеороликів, новини по Sonic та багато чого іншого. Так що раджу підписатись. Посилання в описі. А тепер перейдемо до музики. Музика в Sonic Generations — це чисто ремікси вже існуючих композицій. І давайте я почну з Green Hill. І звучить він так, як треба, драйвово і мелодічно. Далі за моїм особистим списком йде Stardust Speedway, американський. Бийте мене тапками, але мені ніколи не подобалась японська версія. Далі за списком йде City Escape, і якщо за модерна композиція звучить майже так само, як і в оригіналі, то за класичного, ух, хочеться підспівувати. І знаєте, це вже чисто моя особиста думка, але це один з найкращих реміксів в франшизі.
Rolling around at the speed of sound. Got places to go, gotta follow my rainbow. Can't stick around, have to keep moving on. Guess what lies ahead? Only one way to find out. Must keep on moving ahead. No time for guessing, follow my plan instead. Trusting in what you can see. Take my lead, I'll set you free. Follow me.
Так, давайте перейдемо до Rooftop Run, і тут та сама історія, як і з City Escape. За модерна майже так само, але за класика, ну, самі послухайте. Ну і звичайно, золото забирає ремікс Open Your Heart. Це настільки епічно звучить, що в мене до сих пір, от до сих пір мурашки по тілі.
Так, музика в цій грі поістину хороша. І давайте вже підведемо підсумки. І що можна сказати про Sonic Generation? Це доволі хороша гра. Та що там казати, навіть фанати її не відпускають і до сих пір випускають моди. Хочеш пограти рівні з Unleashed? На, будь ласка, з дві тисячі шостого? Тримай! З Каларса? Без питань, господи! Та навіть самі Sonic Team не збираються відпускати цю гру. І цього року випускають ремастер разом з доповненням Shadow. І я зробив предзамовлення. Тому чекайте огляд на Sonic Shadow Generations, який вийде наступного літа. <laughs> І в своєму телеграм-каналі я обіцяв розповісти, чому відеоролик виходить саме двадцять сьомого червня. Тут нема ніяких теорій, змов, таємниць, щось такого. Все доволі просто. У мене сьогодні день народження. двадцятиріччя, ювілей, ото вся фігня. І собі би хотілося побажати, ну там, щастя, здоров'я, всього найкращого і нарешті взятися нормально за цей YouTube канал, тому що мені подобається робити відео. І в цьому році очікуйте огляд на фільми, звичайно, по Sonic, огляд на ігри фанатські та не фанатські і багато чого іншого. Так що раджу підписатись на цей канал. Ну а з вами був Sergo Roys. До зустрічі.